Щиро вітаємо вас.
Hallo und herzlich willkommen. Ich freue mich, dass Sie dabei sind.
Ми раді, що ви дивитесь нашу програму у фокусі Європи телекомпанії Deutsche Welle.
Großbritannien hat einen neuen König und der trägt seine Mutter Queen Elizabeth die Zweite unter öffentlicher Anteilnahme zu Grabe.
У Великій Британії новий король, і він із громадським співчуттям ховає свою матір, королеву Єлизавету Другу.
Mit dieser Zeremonie nehmen er und das Land Abschied.
На цій церемонії з королевою прощаються він і вся країна.
Zugleich wendet sich das öffentliche Interesse jetzt ganz dem neuen Monarchen zu.
Водночас громадська увага зараз повністю прикута до нового монарха.
Charles der Dritte tritt in riesige Fußstapfen und ein schwieriges Erbe an.
Чарльз третій робить ці складні кроки і приймає важку спадщину.
Aber braucht das Land noch einen Monarchen?
Але чи потрібен зараз країні монарх?
Diese Frage stellen sich nicht nur viele Briten, das fragen sich auch Nationen, die dem Commonwealth angehören, dem Rest des britischen Empires, das vor hundert Jahren noch eine Weltmacht war.
Це питання цікавить не лише багатьох британців, але й країни, що належать до співдружності націй, решти Британської імперії, яка ще сто років тому була світовою державою.
In fünfzehn der sechsundfünfzig Staaten ist Charles König.
Чарльз є королем у п'ятнадцяти із п'ятдесяти шести країн.
Der Staatenbund steht für Tradition, aber hat er auch eine Zukunft?
Союз держав підтримує традицію, але чи є в неї майбутнє?
Schon jetzt gibt es Fliehkräfte, auf die Charles der Dritte achten muss.
Вже зараз Чарльз третій вимушений остерігатися відцентрованих сил.
Кадри з кращих часів. У дві тисячі вісімнадцятому році королева зустрічається у Віндзорському замку з главами держав і урядів британської співдружності. Також присутні тодішній принц і сьогоднішній король Чарльз третій. Для королеви клуб держав був важливим партнером.
It remains a great pleasure and honor to serve you as head of the Commonwealth and to observe with pride and satisfaction that this is a flourishing network.
Для мене залишається великою радістю та честю служити вам у ролі голови співдружності, а також із гордістю та задоволенням відзначити, що це процвітаюча мережа.
It is my sincere wish that the Commonwealth will continue to offer stability and continuity for future generations, carry on the
Я щиро бажаю, щоб співдружність пропонувала стабільність і спадкоємність також і майбутнім поколінням.
Королева стала символічною главою співдружності.
important work started by my father in nineteen forty-nine by continuing to treasure and reinvigorate.
Та чи зможе взяти на себе цю роль також і її син, це невідомо. Позаяк деякі з п'ятнадцяти основних держав, колишніх колоній, де Чарльз офіційно є королем, більше не хочуть монархії. Як і однозначно, керівна роль Великої Британії у співдружності не викарбувана на камені. Новий король уже підготувався до цього, кажуть спостерігачі, зокрема Девід Хавел, багаторічний дослідник співдружності.
King Charles, uh, he's very well versed in all this.
Король Чарльз займається цим упродовж багатьох років.
He's been following it for years. He knows uh, most of the countries of the world, but certainly the countries of the Commonwealth.
Він знає більшість країн світу. Звичайно, ті, що входять до співдружності.
He understands as well as well many other politicians understand where we do need to make new links and new networks.
Він знає, принаймні так само добре, як і більшість політиків, де нам потрібно налагодити нові зв'язки та мережі.
Мережі та рівні права, але не під керівництвом британської корони. Чарльзові вже довелося відчути на собі наслідки цієї думки у листопаді дві тисячі двадцять першого року. Барбадос вирішив стати республікою. Тодішній принц виглядав під час церемонії як актор другого плану.
The creation of this republic offers a new beginning.
Заснування республіки стане для нас новим початком.
Із шістнадцяти держав, якими керувала британська корона, їх стало п'ятнадцять, і вітер дме все різкіше.
Син Чарльза Вільям відвідав навесні дві тисячі двадцять другого року Багамські острови, Беліз та Ямайку. У всіх трьох країнах номінальним главою держави є зараз його батько. Але всі три держави хочуть це змінити. Замість сердець від населення принц Вільям отримав критику. У фокусі рабство у британський колоніальний час. Президент Ямайки перед увімкненими камерами оголосив Вільяму про прощання з монархією.
We are moving on.
Ми йдемо далі.
We intend to attain short order our development
І маємо намір уже незабаром досягти наших цілей розвитку та реалізувати наші справжні амбіції, а також долю незалежної, розвиненої та процвітаючої країни.
fulfill our true ambition, developed, prosperous country.
Деяким критикам на Ямайці недостатньо навіть цієї незалежності. Вони вимагають компенсації за страждання під колоніальною владою.
Our economic conditions today are a result of colonialism.
Наші сьогоднішні економічні умови є наслідком колоніалізму.
Our psychological problems are a result of colonialism.
Наслідком цього є наші психологічні проблеми.
Our lack of development, in every sense of the word, is a direct consequence of colonialism.
Наш брак розвитку також є прямим наслідком колоніальної ери.
Майбутнє британської корони обговорюють також і в Австралії, другій за величиною країні співдружності. Але молодь підтримує збереження Чарльза номінальним королем Австралії.
The polling has showed that my generation is actually the most monarchist generation.
Опитування показують, що моє покоління є найбільш промонархічним.
Uh, the most Republican generation in Australia is actually the baby boomers.
Республіку хочуть передусім бейбі-бумери.
Um, so, and I know plenty of people on the left who aren't necessarily um, monarchists, but they support the system we have because they don't see a better alternative.
Я знаю багатьох ліво налаштованих людей, які не є монархістами, але підтримують нинішню систему, тому що не бачать кращої альтернативи.
Але чи може Чарльз бути символом нової співдружності? Адже провідна роль Великої Британії, хоча історично й обумовлена, але більше не є актуальною, каже дослідник співдружності Хавел.
Life has changed, and the diplomats have to face this, and have, they have to get away, as does the public, from this sort of vision of uh, the hub and spoke.
Життя змінюється. Дипломати повинні пристосовуватися. Вони повинні зрозуміти, що часи центрального офісу та багатьох сателітів минули.
We're not hub and spoke anymore. We're networked within partnership.
Співдружність – це мережа партнерів.
It's not the crown over them.
Тут не править британська корона.
It is uh, like-minded friends around the world which we can talk to, and the richer ones can help the poorer ones.
Мова йде про світову дружбу. Сильні допомагають слабким.
На останньому саміті співдружності кілька місяців тому тодішній принц Чарльз також говорив про британську колоніальну еру, страждання багатьох людей і помилки, однак вибачення із його вуст не прозвучало. Чарльз третій повинен знайти нову роль для королівського дому. В ролі блідої копії вічної королеви він, мабуть, провалиться.
In Tschechien gehen derzeit immer mehr Leute auf die Straße, protestieren gegen die Energiepolitik der eigenen Regierung.
У Чехії на вулиці виходить все більше людей. Вони протестують проти енергетичної політики власного уряду. Навряд чи ще якась країна в Європі настільки залежить від російського газу.
Kaum ein Land in Europa ist so abhängig vom russischen Gas.
Альтернативні постачальники енергії тут відсутні, що призводить до підвищення цін.
Und alternative Energiezulieferer fehlen. Das treibt die Preise in die Höhe.
І це помітно в чеському Гарахові.
Und das merkt man auch im Harz.
Там знаходиться, мабуть, найстаріший завод скла в Європі.
Dort liegt Europas wohl älteste Glashütte und die ist besonders hungrig nach teurer Energie.
Він особливо потребує дорогої енергії. Позаяк без високих температур печі склодувів працювати не можуть.
Denn ohne hohe Temperaturen können die Öfen der Glasbläser nicht arbeiten.
Перед операторами постала дилема.
Die Betreiber stehen vor einem Dilemma.
Звичайно, вона ще є – ідилія в Ісполінових горах. Гарахов – місто на чесько-польському кордоні, всесвітньо відоме, особливо для любителів зимових видів спорту. А от символ чеських стрибунів на лижах, трамплін у Гарахові, він нагадує руїну. І через кілька метрів вже наступна купа уламків. Щоб горіли ці печі, оператор Франтішек Новосад щодня повинен платити у перерахунку чотири тисячі п'ятсот євро. Рік тому це було чотириста євро. Не треба вміти рахувати, каже Новосад, щоб зрозуміти, що це зовсім невигідно.
Я оптиміст.
Já jsem optimista celoživotní, přežíváme z toho důvodu, že utrácíme rezervy, které jsme třeba měli připravený, potřebovali jsme postavit novou sklářskou pec, což představuje hodnotu někde deset dvanáct milionů.
Ми виживаємо, тому що витрачаємо свої резерви. Ми їх відкладали, наприклад, на нову плавильну піч. чотириста-п'ятсот тисяч євро. Ці гроші ми витратили ще в першому півріччі. І тепер ми вже починаємо використовувати інші заощадження.
Tak ty peníze jsme utratili za první pololetí a utrácíme další rezervy a zaměstnancům ne, že přidáváme, my musíme jim krátit prémie, aby jsme měli na energie.
А щодо наших працівників, ми не тільки не можемо підвищити їм зарплати, ми вимушені навіть скоротити їхні премії, щоб у нас були гроші на оплату енергії.
А як сприймають робітники зменшення свого доходу? Через інфляцію у Чехії понад шістнадцять відсотків та збільшення витрат їх не треба й питати. Вони раді, що в нинішній ситуації в країні взагалі ще є робота. У Чехії також вимагають економити газ на підприємствах, але на такому підприємстві, каже Новосад, економити неможливо. Або піч працює, або ні.
Lidem je v podstatě jedno, odkud ten plyn bude, nebo odkud ta energie bude.
Адже людям байдуже, звідки надходить газ. Їм потрібна безпечна енергія, особливо перед зимою.
Když chtějí mít zajištěnou energii, hlavně před zimní sezónou, jestli bude z Ameriky, z Ruska, z Číny, je jim to jedno.
Чи поступає вона з Америки, чи з Росії, чи з Китаю, їм все одно.
Když chtějí mít energii zajištěnou za dostupnou cenu úměrný českému platu.
Вони хочуть отримати енергію за доступними цінами, навіть із чеською зарплатою.
Прага, четвертого вересня дві тисячі двадцять другого року. сімдесят тисяч людей, за оцінками поліції, протестували тут проти різкого підвищення цін на енергоносії і вимагали відставки уряду. Багато хто, як і Новосад, боїться невпевненості у майбутньому. Але організатори демонстрації, а також частина натовпу, стоять на боці Росії, вимагаючи виходу із НАТО та Є С. Розчаровані та ще й екстремісти занадто вибухонебезпечний союз. На демонстрації виступив також декан економічного університету. Його політична орієнтація є доволі спірною, але він чітко вимагає припинити економічну блокаду.
Pokud vyhlásíme sankce, které budou účinné, vyhlásíme.
Коли ми накладаємо санкції, які діють, тоді гаразд.
Ale vidíme po pár měsících, že sankce, které byly vyhlášeny proti Rusku, tak vlastně tu ruskou ekonomiku posilují.
Але коли ми вже через кілька місяців бачимо, що санкції проти Росії лише зміцнюють російську економіку, це вже справжня проблема.
To je, to je trouble velký.
Чи справді санкції такі безглузді? Як сильно розпадається єдність у Чехії?
Оп, наверх. Раз, два, три, Наверх. Раз, два, три. Наверх.
Південноамериканські звуки у чесько-українському центрі для зустрічей. Тут збираються жінки, щоб танцюючи забути про дискусії навколо війни в Україні. Центром для зустрічей керує Ольга Череп'юк. Сама вона вже розмовляє чеською, хоча втекла з України наприкінці лютого. Відтоді настрій у Чехії змінився.
Jasně, že jde zima a každý člověk jako má strach za svou peněženku a tak dál, ale já myslím, že vnitra jako každý člověk jako je na podporu Ukrajiny a myslím, že to mělo by se co nejrychleji skončit.
Зима не за горами, і, звичайно, кожен хвилюється за свій гаманець. Але я вважаю, що в глибині душі більшість чехів за підтримку України і за те, що ця війна повинна закінчитися якомога швидше.
За кількістю населення Чехія прийняла найбільше біженців з України. Діти тут, як і потрібно, ходять до шкіл та дитсадків. І багато жінок, як і Ольга Череп'юк, знайшли тут роботу. Вона може зрозуміти страхи своїх нових сусідів через високі ціни на енергоносії, але в неї також є чітка відповідь.
Já myslím, že žádný plyn jako nesta, jako, jako že nejde platit za plyn lidskými životami a lidskou krvou.
Я не думаю, що ми можемо платити за газ людськими життями і кров'ю. Чехи ще добре пам'ятають тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік і російську окупацію.
Asi nevím, jako myslím, že Čechy také pamatuju, tak v šedesátém osmém roce taky měli nějaký takovou jako válku s těma Rusákami a myslím, že měli by to nějak chápat, co to je a jak se cítí ty lidi.
Я думаю, вони розуміють, що в нас коїться і як почуваються люди в Україні.
Багато чехів розуміють цю позицію, але хочуть, щоб зрозуміли і їхні проблеми. Схвалення допомоги Україні в країні є майже непорушним, натомість розпадається схвалення уряду. Назад до склодувів в Ісполінових горах. Франтішек Новосад також не хоче, щоб демонстрацію у Празі сприймали як демонстрацію проти України. Тут її підтримують. Однак не всі в змозі заплатити за газ, і тоді він буде вимушений відключити свої печі. Але відключення, каже він, війну не закінчить.
Sie floh aus dem Iran vor Unterdrückung und Perspektivlosigkeit.
Вона втекла з Ірану від утисків і безперспективності.
Für Frauen wie Sonja Alaghehband kann die Lage dort schwierig sein.
Для жінок, таких як Соня Алахебанд, ситуація там є важкою.
Auch aktuell gehen in dem Land wieder Tausende für Frauenrechte auf die Straße.
Зараз за права жінок в Україні на вулиці виходять тисячі людей.
In Deutschland fehlt Sonja zu ihrem Glück bislang eine Arbeit.
В Німеччині Соні бракує для повного щастя лише роботи.
Gleichzeitig suchen viele deutsche Betriebe derzeit händeringend Fachpersonal.
Водночас багато німецьких підприємств зараз відчайдушно шукають кваліфікований персонал.
Eine Win-Win-Situation für Alaghehband und die Deutsche Bahn.
Безпрограшна ситуація для Соні та Deutsche Bahn.
Das Unternehmen bekommt eine hochmotivierte Mitarbeiterin und die Geflüchtete erfüllt sich ihren Wunsch.
Компанія отримує високомотивовану співробітницю, а біженка реалізовує своє бажання.
Sie wird Zugführerin.
Вона стане машиністкою.
Der Traum, irgendwann mal auch diesen Zug führen zu dürfen, den Hochgeschwindigkeits-I C E.
Бо її мрія – колись керувати цим швидкісним потягом АЙС.
Депо приміської залізниці біля Штутгарта. Моторний вагон чотириста тридцять нуль сімдесят набирає швидкість. Майже сімдесят метрів завдовжки, три тисячі двісті кінських сил. У кабіні водія Соня Алахгебанд, яка майже шість років тому втекла із Ірану до Німеччини.
Ich habe gar nicht gedacht, dass ich hier so etwas machen kann.
Я навіть і не думала, що зможу тут робити щось подібне.
Gar nicht. Aber jetzt ist es besser geworden und ich bin nicht mehr nervös und ich habe weniger Stress und ich freue mich, dass ich bald alleine fahren kann.
Але зараз стало краще. Я більше не нервую, менше переживаю і радію, що скоро зможу їхати самостійно.
Навчання є пілотним проектом. Наразі чотирнадцять біженців перекваліфіковуються на машиністів. Як і Соня, вони походять із Ірану, а також із Сирії та Афганістану.
Подивись, коли ти натиснеш сюди і перейдеш на інформацію, то побачиш, чого ще бракує. Бачиш, він ще не набрав вісім бар.
Новий виклик також і для інструктора Алекса Хелма.
Ich dachte halt, hoffentlich sind es Leute, die Deutsch können und ja, motiviert sind und so.
Я сподівався, що ці люди розмовляють німецькою, і вони вмотивовані.
Aber sonst habe ich jetzt eigentlich nicht viel gedacht.
Більше я ні про що не думав. Я просто дозволив собі взятися за цю справу, і я справді приємно здивований.
Ich habe gedacht, ja, ich lasse es auf mich zukommen und ja, ich bin eigentlich positiv überrascht von den Wir geben unser Bestes zum Ausbilden.
Ми робимо все можливе під час навчання, але зрештою результат залежить від них.
Ja, es liegt da auch zum Schluss ein bisschen an ihnen.
Соня – жінка на локомотиві. У Німеччині це давно стало звичним, але для жінки це величезний крок до рівних можливостей.
Es gibt äh, keine Lokführerin in Iran.
В Ірані немає жінок-машиністок.
Die Frauen dürfen gar nicht diesen Beruf machen.
Жінкам заборонено виконувати цю роботу.
Як і багато чого іншого, з чим вона не погоджувалася на своїй батьківщині. Але вона не хоче про це говорити через страх перед режимом. Жінка залишила свою роботу вчительки англійської мови і обхідними шляхами втекла до Німеччини. Сама, тільки з Чікою, своєю собакою. Її сім'я живе в Ірані і пишається кар'єрою Соні на Deutsche Bahn.
Alle freuen sich, wenn ich Prüfungen habe oder Klassenarbeiten.
Всі радіють. Коли в мене іспити чи заліки, я пишу батькові, і він каже: «Так, ти з усім впораєшся, ти все зможеш».
Ja, ich schreibe meinem Vater. Ja, und er sagt, ja, du schaffst alles. Du kannst alles.
Клас біженців Соні – тринадцять чоловіків і вона єдина жінка.
Контактна планка струмоприймача завжди повинна залишатися в горизонтальному положенні, адже на шляху може бути міст, і тоді струмоприймач має бути опущеним.
Сьогодні Андреас Шенбергер пояснює струмоприймач. Для біженців це безсумнівно нова інформація. Далі вони повинні дістати зошити і заповнити операційну карту. Усі тут мали раніше інші професії. З дві тисячі шістнадцятого року, коли до Німеччини приїхало багато біженців, компанія Deutsche Bahn створила для них понад сімсот навчальних місць. Що також на користь компанії, якій бракує кваліфікованих працівників. Директор відділу кадрів радий, що більшість біженців таки успішні.
Das sind Einzelfälle, wo mal jemand das nicht schafft äh, bis zur Prüfung.
Лише в поодиноких випадках хтось не доходить до іспиту, бо ми бачимо, що рівень мотивації досить високий, тому ми пишаємося новими працівниками, які потім складають цей іспит.
Und wir sehen, da ist eine hohe Motivation. Da ist auch eine gehörige Portion Stolz dabei, wenn dann äh, die neuen Mitarbeitenden dann auch so eine Prüfung schaffen.
І таким людям, як Соня, цього недостатньо. У неї вже є нові плани, які йдуть набагато далі.
Wenn ich äh, bei S-Bahn schaffe, dann bestimmt kann ich I C E schaffen.
Якщо мені вдасться стати машиністкою приміської залізниці, то я без сумніву зможу водити також і потяги айс.
Їхати зі швидкістю триста кілометрів за годину в Інтерсіті Експрес – це її нова мрія. Після втечі з Ірану до Німеччини Соня Алахгебанд хоче завжди рухатися вперед.
Wir stellen Ihnen jetzt Hussein Smajic vor, einen muslimischen Unternehmer aus Bosnien und Herzegowina.
Зараз ми представимо вам Хусейна Смаїча, підприємця мусульманина з Боснії та Герцеговини. Мусульманин Смаїч відбудовує християнську церкву, руїни якої знайшов на своїй ділянці.
Der Moslem Smajic baut eine christliche Kirche wieder auf, deren Ruinen er auf seinem Grundstück gefunden hat. Das ist an sich schon ungewöhnlich, in Bosnien-Herzegowina aber fast eine Sensation.
Насправді це незвично і є сенсацією в Боснії та Герцеговині, оскільки ця південноєвропейська країна глибоко розділена та багатоетнічна держава, розрізнені групи якої довго воювали між собою.
Denn das südeuropäische Land ist tief zerrissen, ein Vielvölkerstaat, dessen Gruppen sich lange bis aufs Blut gekämpft haben. In diesem Land wird im Oktober gewählt und Smajic möchte mit dem Bau der Kirche in Bugojno ein Zeichen setzen.
І Смаїч хоче показати приклад будівництвом церкви в Бугойно.
Його церква ще не закінчена, але справи вже далеко просунулися. Офіційно вони освятили її на початку серпня. Тепер, каже Хусейн Смаїч, перерва. Наближається зима, і вони сподіваються на кілька пожертв, які допоможуть продовжити будівництво навесні. Адже ця церква – справа його життя.
I puno sam sretan što je ovo sagrađeno ovako.
Я дуже щасливий, і люди зрозуміють, що ця церква є церквою миру, любові та поваги один до одного.
I sretan sam, ljudi će prepoznat da je ovo crkva, uvijek govorim, mira, ljubavi, poštovanja, spajanja, spajanja ljudi, a ne razdvajanja.
Вона об'єднує людей, а не роз'єднує.
Мусульманин будує католицьку церкву, щоб примирити свою розділену країну. Тому що рівно тридцять років тому у Боснії розпочалася війна. Серби, хорвати та боснійці влаштували між собою побоїще. Загинули сотні тисяч людей. Війна залишила глибокі рани. На багатьох будинках ще й досі є дірки від куль, як і в душах людей, що й досі страждають від війни. Він і його сім'я весь час були тут, у своєму рідному місті Бугойно, розповідає Хусейн. Більше він нічого не каже.
Pa dobro, iskreno, ne, ne bi pričao o ratu,
Я не говорю про цю війну. Я не хочу про це говорити.
ne, ne volim pričat, to je, to je, to je za mene prošlost.
Для мене це минуле, і, чесно кажучи, я не люблю про це згадувати.
I da se iskreno ne volim ni sjećat.
Але це роблять інші. Особливо зараз, перед виборами. Ціла каста політиків процвітає на тому, що Боснія все ще розділена, позаяк це забезпечує їхню владу. Лідер боснійських сербів проводить військові паради. Боснійські та хорватські політики голосно сперечаються про право голосу. Такого поганого настрою тут не було давно.
Da je onaj
Я справді здивований, що між боснійцями та хорватами існує така напруга, при тому, що завжди був компроміс, і вони співпрацювали. А цього разу я не знаю.
Бажанням мого життя є зміна ситуації в нашій Боснії, щоб нам усім було краще і щоб наша молодь не покидала країну.
Війна давно закінчилася, але нічого не змінилося. Натомість ситуація лише загострюється.
Люди у Боснії, каже Хусейн, втомилися від націоналістичних тонів своїх політиків.
Političari. Pa evo vidimo, vidimo što rade.
Політики? Ми ж бачимо, що вони роблять.
Ti političari žele da nas razdvoje, žele da unesu nemir među ljude.
Усі вони. Вони хочуть нас роз'єднати, розбурхати людей. Мені це так набридло.
Ja sam zbilja protiv toga.
Тому що, каже Хусейн, насправді різні релігії співіснують у Боснії упродовж століть. Підтвердженням є ці кам'яні докази. Він виявив їх випадково, коли хотів будувати на своїй ділянці. Замість того, щоб залити фундамент, він знайшов її – середньовічну церкву.
Nisam se nimalo osjećao neugodno kada sam pronašao te temelje od, pogotovo od srednjovjekovne katoličke crkve.
Я не був розчарований, коли ми виявили ці стіни. Адже вони були фундаментом середньовічної церкви.
Znao sam da je, da je to, da je to bogatstvo
Я знав, що це скарб.
Під науковим керівництвом він продовжив розкопки за власні кошти і нарешті натрапив на маленьку сенсацію – могилу боснійської королеви Єлени.
koja je vladala Bosnom od hiljadu trista devedeset pete do hiljadu trista devedeset osme.
Вона правила країною з тисяча триста дев'яносто п'ятого по тисяча триста дев'яносто восьмий рік, як королева всіх боснійців і герцеговинців, сербів і хорватів.
Ona je bila kraljica svih Bosanaca i Hercegovaca, svih Srba i Hrvata.
На її честь він спорудив пам'ятник, його натхнення – об'єднання всіх народів Боснії. Тому він знову будує на цьому місці церкву, і підтримка надходить йому з усієї країни.
Ovu crkvu smo gradili svi pomalo, da ne bi sad nabrajao sve te donatore od Srba, muslimana, Hrvata i tako.
Цю церкву будували ми всі, камінь за каменем. Усі, хто робив пожертви, навіть не перерахували їх – серби, мусульмани, хорвати.
Znate, svi smo mi samo ljudi.
Адже ми всі просто люди.
Нова церква називається Церквою Богоматері Ангелів, і, попри всі націоналістичні відтінки виборчої кампанії, вона здатна стати новим символом миру у Боснії через тридцять років після війни.
David Komet, er hat einen Beruf, er ist Landwirt und das ist seine Leidenschaft.
У Давіда Комета є професія. Він фермер, і це його захоплення.
Nebenher arbeitet er aber auch noch im Showbusiness und das von ganzem Herzen.
Паралельно він працює в шоу-бізнесі, бо це йому до душі.
Beides macht er auf seinem Hof, damit der finanziell morgens Kühe füttern, abends die Sau rauslassen.
І те й інше він робить в своєму дворі. Щоб матеріально виживати, вранці він має годувати корів, а ввечері робити шоу. Чи це дійсно так?
Geht das? Die vielen Gäste, die seit Jahren seine professionelle Bühnenshow im kleinen Dorf Garik besuchen, die sind wohl Beweis genug.
Достатнім доказом є численні гості, які роками відвідують його професійне сценічне шоу в маленькому селі Гарік.
Ми в сільській місцевості.
Тут відбувається щось надзвичайне. Якраз починається.
Paname, pour un simple refrain, tu anoblis quelqu'un et tu l'acclames.
І за божевільною ідеєю стоїть він, Давид Комет.
À la fois des soirées cabaret, mais aussi des journées cabaret.
Зал заповнений. У програмі професійне кабаре з усім антуражем.
Un matin, ça ne sert à rien.
Коли стало зрозуміло, що я хочу відкрити кабаре, всі старші люди в селі приходили до мого діда й казали: «Твій онук іде хибним шляхом. Кабаре – це наркотики та проституція». Ось така в них була думка.
Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien.
Тіфен – професійна музикантка і співає тут чотири рази на тиждень.
Ça commence avec toi.
Публіка в захваті і здивована. Те, що все це відбувається тут, у селі, дуже далеко від усього, це справжнє божевілля.
Тут така дружня атмосфера. Ти в сільській місцевості, і це чудово. Коли ти приїжджаєш сюди наприкінці дня, то бачиш пагорби та височини. А тут ти зовсім в іншому світі.
Але наступного ранку світ Давіда виглядає так. Після короткої ночі він уже знову стоїть о сьомій годині ранку у стайні.
Я почуваюся добре, коли я з коровами. Кабаре – моя робота, але ось це моя пристрасть.
Дві роботи одночасно – це досить важко.
Мій бухгалтер каже мені: припини займатися коровами і займайся кабаре та фермерським магазином. Тоді ти матимеш вільні вихідні і зможеш поїхати у відпустку. Але суть не в цьому, а в тому, чи хоче французька держава врятувати такі малі підприємства, як наше. Я думаю, їй більше до вподоби величезні ферми з тисячою корів на тисячу гектарів. Але в такому фермерстві ми не хочемо брати участь.
Від свого батька Жана Луї Давід успадкував сто корів і сімсот курей. Чи сподобалась батьку ідея кабаре Давіда?
Він божевільний. Адже це не сільське господарство. Ми думали, що він продовжить нашу справу. А він виробляє ось таке.
Лише одне сільське господарство вже не приносить сьогодні достатньо грошей.
Сьогодні занадто багато людей хочуть отримувати надприбутки. Скрізь влазять посередники, тому це більше невигідно. У Франції щодня закривається двадцять сім ферм.
Ідея Давіда з кабаре спрацювала. Тим часом він навіть зміг найняти на роботу п'ятнадцять людей, а в кабаре у хліву щовечора аншлаг.
Я впевнений, що хлів до цього шоу слід розширити.
Und ich bin sicher, dass die Scheune bei dem Programm noch erweitert werden muss. Das war's von Fokus Europa für diese Woche.
Це була програма «У фокусі Європи» телекомпанії Deutsche Welle.
Vielen Dank für Ihr Interesse im Namen des gesamten Teams.
Дякуємо, що залишалися з нами.
Machen Sie es gut.
На все добре, до побачення.
Tschüss.
Українською мовою озвучено Центром медіа ініціатив. Переклад Володимира та Олесі Швед. Режисер Павло Тимченко. Текст читали Олена Потоцька, Юрій Лисенко та Олесь Гоян. Київ, дві тисячі двадцять другий рік.